Коли Ісус Христос жив на землі, Його діяльність була спрямована на порятунок грішних людей. Спаситель наш намагався донести до свідомості грішників, що потрібно покаятися в своїх гріхах і стати на шлях праведного життя. Грішні люди вбачали в особі Ісуса Христа духовного лікаря, який пропонував духовне лікарство грішникам, за допомогою якого вони могли позбутися гріховних пут, розкаятися і почати нове святе життя. Ісус Христос дав людям нове духовно-моральне вчення, вказував грішникам, яким чином треба будувати своє життя, як поступати, як діяти, щоб їхнє життя було богоугодним і відновлена була жива єдність із Творцем Богом. Слова Святого Євангелія, які промовляв Ісус Христос до людей, сильно діяли на серця і свідомість грішників. Під дією благодаті Божої, без всяких вагань, грішники каялися в своїх гріхах, залишали свій гріховний спосіб життя, наверталися до Бога, ставали благочестивими святими людьми. Це ми бачимо із Святого Євангелія, Як раптово змінився митар Закхей, коли він зустрівся із Спасителем Ісусом Христом. Коли Ісус Христос увійшов в Єрихон, щоб проходити через це місто, його супроводжувала велика юрба людей. Для митаря Закхея було цікаво побачити постать Ісуса Христа, про якого чутка розповсюджувалася по всіх містах і селах Палестини і за межами її. Серед багатьох людей Закхей не міг розпізнати Ісуса Христа, бо Він був низького росту. Але бажання глянути на Боголюдину, післанця Бога і Месію, настільки його надихнуло, що він побіг вперед, виліз на дерево, щоб з висоти йому зручніше було розглянути Господа нашого Ісуса Христа. Місто Єрихон знаходилося неподалек, де річка Йордан впадає в Мертве море. Це місто було першим завойовано Ісусом Навином після виходу євреїв із Єгипту.
Єрихон був розташований на кордоні між Палестиною і іншими язичницькими землями. В цьому місті знаходилася таможня. Закхей був начальником митників. І ось, коли наблизився Ісус Христос до того місця, де на дереві знаходився митар Закхей, Ісус несподівано для нього зупинився, звернув на нього увагу, назвав його по імені і сказав: Закхей, сходи з дерева, бо сьогодні мені належить бути у твоєму домові. Не сподівався Закхей, що таку увагу і таку честь надасть йому Ісус Христос. Виявив бажання відвідати його дім і заночувати у нього. Для Закхея це була дуже велика радість. І він гостинно прийняв Спасителя Ісуса Христа у свій дім. І тут зворушилося його серце, пробудилася його совість, і він визнав своє гріховне життя, розкаявся і засвідчив перед Ісусом Христом, що Він половину майна свого віддасть бідним, а кого скривдив, тому поверне вчетверо. Закхей, на відміну від багатого юнака, якому Ісус Христос пропонував віддати все своє багатство і слідувати за Христом, Закхей сам погоджується, виявляє бажання віддати своє багатство бідним. У знак того, що він хоче засвідчити на ділі конкретними справами, проявляючи милосердя до бідних, що він покидає своє гріховне життя і стає на шлях праведного життя. По закону людина, яка украла когось якусь річ, то вона повинна була повернути учетверо більше. Тому і Закхей говорить: а кого чим я скривдив, поверну вчетверо. Закхей був митником, а митники брали кошти не тільки, які належало було сплатити, але ще й зверху накладали ціну для того, щоб і їм щось досталося.
Закхей зрозумів, що він як злодій викрадав у людей кошти. І тому він сказав, що як когось він скривдив, то поверне вчетверо. Коли Ісус Христос увійшов в дім Закхея, ті, хто супроводжував Ісуса Христа, почали нарікати, що ось Ісус Христос зайшов до грішної людини. Закхей був іудеєм і служив чужій владі, працював на римлянів, збирав для римської казни мито. Євреї вважали митників прислужниками чужинців і завойовників римлян і зневажливо ставилися до них. Тому людей, які супроводжували Ісуса Христа, дивувало, що як Ісус Христос зайшов до грішного чоловіка Закхея. Закхей був євреєм, сповідував іудаїзм, він мав право на спасіння. Ісус Христос сказав, що сьогодні прийшло спасіння цьому домові, бо і Закхей є сином Авраамів. Тобто він є із роду Авраамового, і та обітниця, яка дана була Авраамові і його потомкам, належить і Закхеєві.
Як ми бачимо, Закхей, а це ім'я означає чистий, миттєво переродився, змінив своє життя, прийняв Ісуса Христа. Що саме врятувало Закхея? А те, що він поділився своїм майном з бідними, з плодами його благочестя, праведного життя, на яке він вступив, явилося його милосердя, його щирість, його вболівання і жертвеність. Він пройнявся долею нещасних, бідних, зневажених людей, які мали потребу в матеріальній підтримці. Він не пожалів свого багатства для таких людей. І тому він здобув набагато більше від Бога. Його душа врятована від загибелі. Як сказав Ісус Христос, бо Син Божий прийшов, щоб спасти те, що загинуло. Як ми бачимо, що погляд божественний і вся увага насамперед звернена на грішників для порятунку їхнього. Тому треба чітко уяснити кожній людині, якою б вона не була грішною, як б вона не віддалилася від Бога, скільки гріхів б вона не вчинила, але для Бога вона є рідною, близькою і дорогою. Господь завжди готовий і грішникам допомогти, врятувати їх від духовної загибелі.
Тільки вимагається від людини виявити своє власне бажання побачити Христа, зустрітися із Ним, прийняти Його і дотримуватися у своєму житті євангельського вчення, жити духовним і моральним життям, працювати над досконаленням своєї духовної природи. А в цьому допоможе благодать Божа, під дією якої можливе духовне відродження і спасіння всім без винятку. І ми сподобимося такої великої радості, якої заслужив через свою любов, довіру і прихильність до Господа нашого Ісуса Христа митар Закхей.